Нових гостей вітаю в нашій студії, але перед тим, як представити їх, скажу, що на Каннському кінофестивалі наші колеги, українці, представили декілька стрічок, які не залишили байдужими тих, хто їх бачив. Давайте подивимось уривок з однієї з них разом.
Дрожь берет, мурашки по телу. Значит, они с нами. Когда мы о них помним, они живы. То есть, когда мы о них разговариваем, они рядом с нами.
Дякувати Богу, що я ще встиг з ним поспілкуватися і побачити свою дитину. Я встиг йому сказати, що я його люблю.
Це один з фільмів. Ще наші митці представили фільм «Небесна сотня». Це документальна стрічка, яка є спільною роботою студії «Вавилон 13» і каналу 1+1 Продакшн. Фільм «Небесна сотня» вустами очевидців і родичів загиблих розповів про трагічні, драматичні і величні криваві дні протистояння на Майдані. Вітаю в студії Романа Савчака, журналіст і співавтор, і керівник Центру соціальних проєктів «Хочу жити», і Максим Русиник, представник ініціативної групи загиблих Небесної Сотні. Перше питання у мене може викликати навіть сльозу. Я коли дивлюсь і ходжу по Інститутській і по Грушевського, і дивлюсь на ті місця, де могили, просто посеред вулиць, в нашому безкінечно любимому і мирному місті, і серце просто зупиняється. З якими почуттями ви ходите там?
<clears throat> Ну, я скажу зразу, що я не є родичем когось загиблого.
Я питаю про ваші почуття.
Добре. Почуття в мене Спокійні, але коли я бачу, коли хтось з родичів вбивається десь біля дерева чи стовба, то в мене починає самого серце крається.
Я йшов по Інститутській одного разу і бачив жінку, яка стояла і плакала біля фотографії одного із загиблих, її просто реально трусила. Та?
Так.
І це був її син. І раптово вийшов якраз на розі з готелю «Україна». І раптово там вийшов, якось матеріалізувався якийсь хлопець, який підійшов і запитав цю жінку: ви його мати? Вона казала, так, каже, він врятував моє життя, він прийняв мою кулю. Я був в шоковому стані, в буквальному сенсі. Ваші почуття,
Мої почуття?
Романе, да.
Почуттів багато, тому що ті речі, які відбулися, вони є, зрештою, унікальними. І це, як ми неодноразово казали, це десь феномен, який відбувся в нашій державі і на планетарному рівні. І, власне, чітко виражені ці почуття мені запам'яталися особливо перші дні, коли ще кров була на Бруківці як і на Інститутській, так і на Грушевського. І, власне, це явище Небесної Сотні, ми це також неодноразово стверджували, казали, ми мусимо ще його усвідомити, зрозуміти і, власне, проаналізувати. Для цього нам потрібен час, але, власне, не пасивно ми мусимо це аналізувати, а робити певний комплекс якихось заходів і своїми діями продемонструвати і проявити, наскільки ми цілісно і взагалі комплексно усвідомлюємо і віддаємо шану цим загиблим. І, власне, наш проект «Книга Реквієм Небесна Сотня», він вже відомий широкому загалу. Це, власне, проект, який завдання якого комплексно вшанувати героїв, яких було вбито.
За що загинули ці люди?
Ці люди загинули за правду, ці люди загинули за життя і за життя, відповідно, наше, як би це банально не звучало, але найбільша помилка була цих людей, що вони любили нашу державу.
Себе питаю.
Власне, за що їх було і вбито, очевидно.
Помилка?
Звичайно ж, це не помилка, цей прояв людей, він є героїчний, і, власне, ті речі, як ми передивляємось кадри з Інститутської 20 лютого, вони незбагненні десь, бо ми бачимо, що людей вбивають, вони падають, і після цього вони йдуть далі, вперед і вперед. Тобто, що керувало цими людьми, які моральні принципи, що відбувалося в їхній голові, в серцях, складно усвідомити, але це дійсно героїзм, і його потрібно, зрештою, в адекватному розумінні і розумному поширювати і не лише в нашій державі, але й в світі, тому що Ми знаємо, що кожна держава, нація має своїх героїв, і ми мусимо цінувати наших героїв. Ми знаємо, всі є герої Крути, так?
Угу.
Але як би це жахливо не звучало, але і сьогодні, у 2004 році, в нашій державі розстрілюють людей.
Угу.
І, власне, наш проект об'єднує цей момент. І що відомо, що ми попереднього тижня ініціювали кампанію щодо завдання якої надрукувати мільйонний тираж книги «Реквієм. Небесна сотня», і робоча назва книга «Реквієм. Небесна сотня» має бути у кожному українському домі. І, власне, я попрошу ваших колег запустити відео цього проекту, і 60 секунд ми зрозуміємо.
Я би хотів, так, ми попросимо це зробити, але після того я би хотів вас, Максим, закликати до активної участі в нашій розмові, то у мене таке враження, що якось я випадаю.
Я можу сказати теж,
Я одну секунду, ми зараз покажемо це відео чи пізніше? Покажіть, будь ласка, відео, потім ми повернемось до розмови. Дякую.
Сьогодні в Києві гарний дощ.
Максим, одну хвилиночку, Роман.
За вільну і демократичну Україну.
Вони віддали своє життя за гідність держави і людини. Вони загинули, щоб гасло «Бог і Україна» стало виміром нашого життя.
А що ми можемо зробити для них?
Книга «Реквієм про Небесну Сотню» – це масштабний проект із вшанування полеглих героїв Майдану. Більше десятка журналістів займалися пошуковою та упорядницькою роботою про долі людей, імена яких назавжди увійдуть в українську історію.
Ми маємо знати імена героїв.
Уже узгоджено безкоштовне розповсюдження видання у навчальних та культосвітніх закладах, бібліотеках, музеях та інших установах країни, щоб книга «Реквієм» стала доступною кожному українцеві. Також книгу будуть реалізовувати за собівартістю у книгарнях країни.
Наша мета – надрукувати мільйонний тираж.
Допоможіть зібрати необхідні кошти для друку книги.
Книга «Реквієм. Небесна сотня» має бути у кожному українському домі.
Максиме, ви представляєте групу, яка, можна так сказати, якій найважче, та, загинули їх рідні, близькі, сини, чоловіки. Їм потрібен цей наклад, їм потрібна ця книжка. Що їм взагалі потрібно? Помста, пам'ять, віра, підтримка наша. З чим вони живуть, з якими почуттями тепер?
ну, з різними почуттями. Дехто ще не пережив це горе. Знаходиться у стані тяжких переживань, неспокою, білю. Дехто, як сказати, не помсти прагне, але покарання винних, замовників, виконавців.
Дехто, ну, дійсно, декому потрібна фінансова допомога, тому що залишились без годувальників, з дітьми, сиротами. Деякі діти повністю сиротами залишились.
Ну, ви розумієте, що правду про це ми правдоподібно ніколи не дізнаємося. Генерал Москаль, який є керівником комісії, відповідно, тимчасової слідчої Верховної Ради України, яка розслідує або має розслідувати те, що там сталося, заявляє публічно про те, що всі документи і всі матеріальні свідчення цих злочинів знищені.
Так, і ось сьогодні на зустрічі пан Ярема теж сказав, що зникли документи і зникла зброя, близько 600 одиниць саме ось київської зброї, тому що були представники Беркуту як київського, так і севастопольського. <clears throat> Самі ці люди зараз у Криму та на східі України, представники Беркуту, я маю на увазі.
Угу.
Деталі справи не оголошують, не мають права. Але, ну, дещо вже є, тобто загибель 46 людей, яких вбивали за барикад, ось за отелю Україна, беркутівці, в яких стріляли, вони, наче...
Там 76 загиблих, я вам скажу, решта, всі ті, що 104, вони померли вже від наслідків, так би сказати, перебування на Майдані.
Так.
Наш колега Роман, він представляє проєкт, який звернутий в майбутнє, увічнити пам'ять тих, що загинули, що є сакральним нашим обов'язком. Ви, так би сказати, займаєтеся поточними справами. Чого хочуть ці люди? В чому суть, в чому вашої ініціативної групи, в чому у вас головний меседж для них, до влади, до суспільства, до засобів масової інформації?
Ну, я вже сказав, це покарання винних, все ж таки, як це би примарно не було.
Зрозуміло, вже неможливо, нема свідчень.
Власне, є звернення ініціативної групи, зокрема до представників сьогоднішньої влади. І я думаю, колега
Можна Максим завершить? Дякую, дякую.
Так.
можна, і колега, я думаю, буде доцільно, як його зачитає.
Угу. Можна Максим завершить? Дякую. Угу.
Звичайно.
Є також ось плани, це не головні, але все ж таки вони теж хочуть, родичі, щоб було якось увіковічнено, як чи небесна алея, чи монумент, як статус, щоб вони набули державний якийсь особливий героїв України, чи окреме якесь звання.
Також, ну, тобто є такі якось моменти меморіальні чи ось на майбутнє, щоб запам'ятали це. Тобто хочу, щоб не їздили по Інститутській, тому що їм важко навіть, ну, уявити, що ось тут на цій дорозі вбили його сина, і тут їздять машини. Тобто важко декому взагалі ходити там, не можуть навіть пройти. Тобто ось такі є думки в них, але вони ще формуються, трансформуються, вони і ось, ну, тобто загальних якихось вимог таких вони є, але
Угу. Зрозуміло. Романе, а ви якось кореспондуєтесь з цими людьми? Я маю на увазі з родичами тих, хто загинув. Якось їх точка зору представлена, чи має бути представлена, чи не має бути представлена в книгах, фільмах? А звичайно, що?
Звичайно, адже як і... Звичайно так, пане Данило.
Угу.
Адже як і книги, так і кінематограф – це десь є, це є ресурси, які, це інформаційні джерела, які, власне, пропагують те чи інше явище і ту чи іншу інформаційне якесь середовище формують. Що ми сьогодні, власне, прекрасно бачимо, як можна інформаційним потоками сформувати, зрештою, десь світогляд. От,
Розкажіть мені, серйозно питаю.
зокрема, наші от колеги, от, не знаю вже які брати, але росіяни, от наскільки їхня позиція дуже чітко виражена за рахунок засобів масової інформації. Відтак те явище, яке відбулося, зокрема Небесної Сотні, тих подій, які відбулися в нашій державі, має бути повноцінно, адекватно проявлено і в засобах масової інформації, і в книгах, і через кінематограф, і через те видання, яке ми реалізовуємо, книга «Реквієм Небесна Сотня». А ваше попереднє запитання, що хочуть родичі, власне, і що ми маємо зробити. Сьогодні дуже багато подій відбувається в нашій державі і, на жаль, продовжують гинути і надалі люди. А дуже багато також людей водночас кажуть, потрібно рухатись далі, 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 не зациклюватись. Але, друзі, ми вже понад 20 років рухаємося, і куди ми рухаємось? Тобто ми, очевидно, десь наша траєкторія до кінця не визначена, тому я вважаю, що ми повноцінно мусимо, власне, зробити висновки раз і назавжди з тих подій, які відбулися в кінці 13-14 року, раз, а повноцінно, власне, дійсно вшанувати цих осіб, і ця Небесна Сотня – це не тільки як бренд, як такий, який дуже часто в тих чи інших десь появляється, і в тому ж кінематографі. А це явище, яке ми маємо аналізувати, і воно десь у нас має бути тут і отут, і ті моральні принципи, критерії, за які вмирали ці люди, мають бути нашим мірилом.
А вам не здається, що ви попадаєте в тренд, який Не дуже добру роботу тут зробив в Україні за останні 20 років, особливо за часів каденції третього президента, коли у нас національним спортом стало вшанування якихось ганебних поразок і безкінечних масакр. В цьому сенсі літургійний рік починався з святкувань поразки від корпусу Муравйова, а закінчується такою самою трагедією ще більших масштабах, очевидно, в неймовірно більших масштабах, як Голодомор 33-го року. Підспудно людям вбивали в голову просту ідею, ці всі святкування в лапках, що для того, щоб бути українцем, треба вмерти як найбільш дурною, наглою, безсистемною смертю, якій ти не можеш протистояти. Да? Небесна Сотня вписується в це, чи це є смерть, так би сказати, хай мені Бог простить, очищаюча, яка створює просто принципово нову якість, і це є їх внесок у власне безсмертя, отак би я сказав. Що вони всі безсмертні вже, для мене принаймні.
Таке глобальне запитання пана Данило, але я спробую відповісти. Ні, мені не здається, що ми попадаємо, власне, в цей тренд, тому що наш проект не зосереджений на святкування чи піар цих людей. Наш проект зосереджений, власне, на вшанування пам'яті і показати, ще раз повторюся, якими моральними принципами керувалися ці людьми. І завдання також, що ми мусимо знати цих осіб і, відповідно, маємо їх вшановувати. Я можу говорити за ту групу людей, те середовище, яке я представляю, і ми починали працювати це в кінці лютого, коли ніякого ще тренду, бренду як такого не було.
Не було.
Ми мовчки закотили рукави, і про це ніхто не знав.
Угу.
І зранку до ночі, і вночі ми тихенько писали, а власне 30 березня на жалобному вічі ми реалізували і озвучили цей проект. Тому з будь-чого можна зробити будь-що, що ми хочемо, і з будь-що можна побачити те, що ми хочемо бачити.
Ну так, да, у нас таку державу довели за самогубство всього за 20 років, так що тут нам і да, задніх не пусти.
Тому в будь-якій сфері, в будь-якому процесі ми маємо керуватися, перш за все, нашими моральними критеріями і нашою поведінкою.
Маю одну хвилину ще. Якими моральними критеріями ви будете керуватись 25 травня, коли прийдете на виборчі дільниці, якщо ви на них прийдете? Максиме.
Ми будемо, <clears throat> я буду взагалі-то, так, я буду згадувати те, за що справді люди стояли на Майдані і загинули.
Ви особисто. За що вони стояли?
І загинули.
За що вони стояли, за що вони загинули?
Вони стояли за гідність, за Повне перезавантаження влади, без олігархів, за Україну, де влада є народ і представники народу у всіх ешелонах влади повинні бути від народу саме.
Угу. Романе?
Власне, от на ваше запитання я відповім таким чином, озвучу деяку інформацію, а глядач
Будь ласка, не треба. Ви мені скажіть, якими моральними принципами ви будете керуватись 25 травня, коли ви прийдете на виборчу дільницю.
Я відповідаю на ваше запитання. Моральними принципами я буду керуватися хорошим. Це по-перше. Але я все ж таки хотів би озвучити.
Будь ласка, якими моральними принципами ви будете керуватись?
Я вам відповів на ваше запитання.
Хорошими. Що таке хороші моральні принципи? І чим вони відрізняються від поганих?
Для кожного це індивідуальний момент.
Для вас особисто.
Моральні принципи. Я хочу побачити людину, яка дійсно світоглядно сприймає нашу державу і яка її дії підтверджені діями, власне, вчинками практичними, а не лише популізмом. І тепер, з вашого дозволу, пане Данило,
Дякую сердечно вам за цю розмову. Дякую, що прийшли.
ви не дозволите?
Бажаю вам всіляких успіхів спеціально 25 числа.
Дякую вам також.
Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні!